Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Зараз перед вами якісна резинова втулка, яка застосовується для кріплення декоративної накладки двигуна на сам двигун. Один з каталожних номерів 038 103 638K. Дана втулка застосовується на безлічі автомобілів групи ВАГ, авто таких марок, як Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Повний перелік автомобілів та каталожних номерів можна знайти за посиланням під цим відео. Безпосередньо зробити покупку також можна за посиланням. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.